Всім привіт! Вас вітає Алевтина і до вашої уваги представляю чудовий десерт, легкий, пухкенький, з гарною полуничкою. Цей десерт підійде як для домашнього чаювання, так і можна його взяти кудись навіть з собою, щоб пригостити своїх друзів на роботі або запропонувати діткам. Цей десерт сподобається як дорослим, так і малим. Подивіться, який він м'якенький, він просочений, він смачний, солоденький. Ну, почнемо. За стандартним рецептом я зазвичай беру 6 великих яєць, але так як цього разу у мене яйця були невеликого розміру, то я взяла 7. 3 білка я відділила окремо і все інше закинула у миску. В основну частину з яйцями я додала ложку розпушувача і ванілін. Для цього десерту нам знадобиться 2 стакана, 1 стакан цукру і 1 стакан борошна. Отже, перебиваємо яйця з розпушувачем та ваніліном. Далі додаю стакан цукру і перемішую. Перемішую до такої стадії, щоб все було гарненько змішано. Після того перемішую з борошном. І зараз покажу, яка консистенція повинна вийти. Ось такого плану консистенція має вийти у вас. Беру форму і змащую її олією без запаху. Можна взяти масло, але в принципі для мене підходить і так. Тісто ділимо на дві частини. Одну частину залишаємо, а в іншу я додала несквік. Всі інгредієнти розпишу внизу під відео. Несквік вмішуємо в тісто. Якщо у вас воно вийде дуже густим, додайте трішки молока. У форму я вилила біле тісто, а шоколадне тісто розподілила ось таким хаотичним методом. Потім взяла ніж, тому що в мене не було бамбукової палички, і зробила ось такий гарний візерунок. Для чого це необхідно? Якщо ви не будете прикрашати ваш десерт нічим, а будете просто подавати його на стіл, то вийде дуже гарний візерунок, коли він спечеться. Якщо ж ви будете його подавати прикрашеним, то в принципі все рівно всередині, якщо розрізати, можна буде побачити візерунок. Після цього я додала полуничку, тому що в мене десерт з полуницею, а ви додавайте ту ягоду або фрукт, який забажаєте. Полунички я додала небагато, тому що вона в основному буде зверху. Дивіться, яка краса вийшла. Далі я готую заливку для десерту. Я беру білки, цукрову пудру, згущене молоко і лимон. Все перебиваю міксером до ось такої густини і далі додаю згущене молоко, буквально 2 чайних ложки. Воно розбиває всю всю білкову масу і стає заливкою. Далі я вирішила додати горішки, в мене тут мигдаль, подрібнила їх і додала до цієї маси. А доки в мене печеться мій бісквіт, потрібно обов'язково охолодитися, тому що в Італії вже спекотно і, звісно, хочеться чогось холодненького. В мене тут лимон, полуничка і мінеральна вода. Це дуже смачно і тонізує. Ну, нарешті цей красунчик спікся. Подивіться, який візерунок зверху ми отримали. Це дуже гарно і структура тіста чудова. Заливаємо заливкою і отримуємо, вуаля! Подивіться, як це гарно. Просто гарно. На смак я вам не можу передати, тому що мені вдалося з'їсти тільки один шматочок в зв'язку з тим, що вся моя родина з'їла його за один раз. Причому, що постійно в нас залишається десерт, а від цього не залишилось нічого. Всім смачного!